Цей одинадцять п'ятдесят два зробили що? Оцей розширительний бачок, е, добавили рідину гальмівну, якусь, ну, точно вона не відповідає той, що має бути. Дивіться, має бути DOT п'ять. DOT п'ять. Бачите, який він кольору? Отакий. Це DOT п'ять і тільки DOT п'ять. Е, він ні з чим більше його не можна змішувати. Якщо змішувати з DOT чотири, любої модифікації, дешевим, воно превращається в молоко, роз'їд... мутнее, роз'їдає всі сальники, манжети, тормоза клинять, розбухає і всьому пиздец. Зараз от ми намагаємося вимити бачок, вимити всю систему, відновити, можливо, якщо вдасться. Якщо ні, то ті, хто це зробив, вони просто погубили всю тормозну систему. Тобто всі там, де манжети, сальники, ми поставили нові супорта, бо тут же все було вгорено. Але головний тормозной, оцей, ймовірно, міг постраждати від того, тому що ці рідини, вони несумісні між собою. Ще раз, DOT п'ять на силіконовій основі, дуже дорога, рідкісна рідина. Вона, головне, що потрібно про неї знати, вона ні з чим не змішується. Вона там витримує високу температуру, тому вона використовується в кольцевих ралійних мотоциклах або в гонках. Ми попросили американську сторону нам присилати машини тільки на DOT п'ять точка один, це модифікована версія DOT чотири, або DOT чотири. І вони так зробили. Але у нас на складі із собою завжди є DOT п'ять. Е, імовірно, ніхто не вміє читати, що на бачку написано DOT п'ять only, тому їбали туди звичайну тормозну жидкость, і всьому этому прийшов пі***. Ну, тобто, якщо вже почали лікбез по поводу коробки автомату, це та сама машина. Тобто, не стільки вона загинула від всяких пошкоджень, скільки тут наремонтували, розумієте, на всю суму. Намішали рідини, які не відповідають. І це все призвело до того, що зараз комплексний, комплексний Ну, але це все можна відновити. Ну, я думаю, що можна відновити. Принаймні, ми зараз намагаємося промити систему. Хлопці поїхали, купили, ну, хлопці місцеві, типу, з тринадцятого батальйону. Купили DOT п'ять точка один, але знайшли тільки два літра в цьому місці Матюлівського. Якщо вистачить всю систему прогнати, значить буде добре. Тому що DOT п'ять у нас з собою стільки нема і вже недоцільно. Але бачите, до цього це призвело. Потрібно повністю перемивати систему. Але просто не робіть такого. Читайте, прямо на бачках написано, яка там має бути рідина. Або читайте інструкцію. Не можна брати отак, от тупо заливати, як вам здається, розумієте? Недостатньо просто вміти крутити гайки. Трохи інколи потрібно щось почитати, розумієте?